Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард, і в цьому своєму сьогоднішньому відео ми торкнемося питання Авдіївки і реального стану бойових дій, які точаться навколо цього міста. Тобто ми маємо знати і спокійно, врівноважено оцінювати те, що там відбувається. А відбувається наступне. Ну, ми всі знаємо про те, що існує рівень військового мистецтва, це тактичний, оперативний, стратегічний. І Авдіївка – це тактичний рівень. І чи наступати нашим військам, чи оборонятися, чи навіть відступати, це все просто тактика війни. Тобто ми знову-таки, я звертаю увагу, хочу звернути увагу на те, що ми маємо розуміти про те, що є тактика війни, є стратегія війни. Це зовсім різні поняття. І на сьогодні можна, наприклад, залишити одне місто, завтра взяти два і в кінці виграти війну. А так давайте будемо розбиратися. Я хочу сказати, що ви всі знаєте про те, що буквально декілька днів назад в Авдіївці побували і новий головнокомандувач Збройними силами України генерал Сирський, і міністр оборони України, і інші офіцери, які на місці роздивилися всю ситуацію, яка складається в Авдіївці, отримали, ще раз підтвердили, вірніше, всю інформацію, яку вони мали, і прийняли те рішення, яке вони прийняли. Я хочу сказати, що для нас, для українців, найголовніше – це збереження наших людей. Тобто зберегти людей. Для росіян, на прикладі Мар'їнки, на прикладі Бахмута, на прикладі зараз Авдіївки, для них взагалі люди не мають жодного значення. Від слова взагалі. Авдіївка вже виконала своє велике значення тим, що вона знищила під Авдіївкою, українські збройні сили знищили десятки і десятки тисяч російських солдат і офіцерів, знищили сотні одиниць броньованої техніки, артилерійські системи, вертольоти, літаки. Тобто вони там, наші збройні сили скували російське військо і його там знищували. І це добре. А для нас, для українців, це збереження людей. І на сьогоднішній день іде інформація з відкритих джерел про те, що можливо готується відхід від Авдіївки. Так от я хочу сказати, що українці і всі, хто нам симпатизує, всім симпатикам України, що ми маємо відноситися до цього абсолютно спокійно. Чому? Тому що відход Оборона, наступ – це види бойових дій по відношенню до ворога. Це я такими простими словами кажу. І якщо нам треба, наприклад, оборонятися, як ми оборонялися в Авдіївці, або наступати в якихось інших регіонах, або відійти на заздалегідь визначені позиції і там зайняти кращі позиції і зберегти людей, то це правильно і вірно. Тому навіть якщо особисто я зараз побачу інформацію про те, що наші війська відійшли від Авдіївки, то я буду впевнений, абсолютно нормально це, по-перше, буду сприймати, а по-друге, я впевнений, тому що наше військове керівництво фактично там в своєму чисельному великому складі, воно було безпосередньо в зоні на театрі бойових дій, і керівництво воно знає сили, знає засоби, знає, як краще зробити. Тому давайте спокійно довіряти нашому військовому керівництву і сприймати це спокійно. А для Путіна так, зараз можливо, якщо ми відійдемо від Авдіївки, то там на Росії понесеться про те, що от велика там перемога. Ніяка це не велика перемога. Це як вони стерли з обличчя землі Мар'їнку, і там нічого не було. Наші просто відійшли від цього міста, яке перестало бути містом, або Бахмут, який перестав також бути містом, але ж ми знову атакуємо там Бахмут з вершин. Тобто ця війна має свої тактичні ходи. Це, знаєте, це як в шахах. Це треба чітко розуміти і бачити, як ти підеш, який твій буде наступний хід. І треба ще, до речі, розуміти про те, що на сьогоднішній день наша армія, Збройні сили України, ми воюємо в різкому дефіциті боєприпасів. Тобто Європа нам допомагає, Сполучені Штати Америки поки вирішують питання допомоги. І якщо навіть стосуватися і це я вам розкрив військовий напрямок цього питання. Тобто, якщо навіть буде відхід від Авдіївки, то це взагалі нічого страшного, від слова взагалі. А політичне питання, якщо там Росія буде радіти, то нехай радіють, знаєте, дурники, вони радіють від палець їм покаже, вони будуть сміятися. От, стільки людей там положили і будуть радіти. А я вважаю, що з політичної точки зору, <clears throat> можливо, навіть доцільно, з військової точки зору, я сказав вже, це зберегти особовий склад, в першу чергу, наших людей і зайняти більш якісні позиції для того, щоб воювати надалі з ворогом. А з політичної ситуації, подумайте, мені вважається те, що якщо ми зараз відійдемо від Авдіївки перед голосуванням Конгресу, то це буде тема номер один для Сполучених Штатів Америки. І ще одним можливо, однією важливою складовою для того, щоб американцям сказати, прийти цим конгресменам, трампівцям сказати, про що дивіться, українці втратили Авдіївку, тому що ви, американці, не дали боєприпаси. Я вважаю, що це буде сильний політичний хід. Тобто ми в війні нічого не втрачаємо, ми відходимо на ті позиції, які будуть краще, зберігаємо особовий склад і таким чином ще політично показуємо нашим партнерам і Сполученим Штатам Америки, і європейцям про те, що дивіться, шановні панове, пані та панове, що із-за вашої нерішучості, вашої не низької відповідальності, з вашої політичної недалекоглядності українці втратили місто Авдіївка. Тобто ми розуміємо, що для нас це просто тактичний ход військовий, а з політичної точки зору я вважаю, що ми маємо подавати саме так. От. Якщо не звинуватити американців напряму, то сказати їм про те, що це ваша тут провина в тому числі за те, що ми не маємо повного озброєння, ми не маємо повноти боєприпасів, ми не маємо повноти артилерійських систем, поновлених. Так би ми б залишили за собою Авдіївку. А так американці, завдячуючи вам в лапках, ми її поки що залишаємо. Тому абсолютно спокійно сприймаємо цю ситуацію. Якщо ми навіть відійдемо від Авдіївки, це не є трагедія, це просто тактичний замисел, задум наших Збройних сил, це збереження особового складу, це просто ход війни, це просто тактичні кроки в ході війни. Це треба розуміти і сприймати це абсолютно спокійно. Віримо в наші Збройні сили, віримо в нашу армію, віримо в наш народ. З вами був Гепард. Рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!